Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. В гостях у нас випускник курсу Full Stack Offline Станіслав Чехов поділиться своїм досвідом в IT. Станіслав, привіт!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся.
Я працюю React-розробником в компанії Shark Software.
Супер! Що трапилося в твоєму житті? Чому ти прийняв рішення перейти в IT? Ким працював до цього?
Я був студентом, і в мене були тільки якісь там маленькі підробітки, прямо офіційної роботи в мене не було. Займався всім, всім підряд, а потім якось мій друг пішов так само в GoIT на той самий курс, на те, що я пішов, який я закінчив. І якось я дуже довго тягнув, і якось десь приблизно рік я вирішив, думаю, я спробую я. Записався на марафон, пройшов марафон, подивився, чи мені сподобається, мені сподобалось. Я подзвонив менеджеру, мене записали на курс, і ось так я потрапив в GoIT. І з кожним місяцем мені прям все більше і більше подобалося. Я вже зрозумів, що десь приблизно десь, коли півроку відучився, я вже зрозумів, що це буде моя постійна робота, моє життя, скажімо так. <laughs>
О, так це прекрасно!
Да.
Дуже люблю історії, де випускники розказують, як їх запросили друзі, і ми разом тепер в IT. Той момент, коли маєш можливість ділитися мемами не тільки сам собою чи з кимось на роботі, а ще й друзями, це прям заряджає. Станіслав, скажи, будь ласка, ти говорив, що проходив марафон. Що тобі було складно чи легко проходити, і що мотивувало добігти марафон до кінця?
Мені здається, що їм саме прагнення моє навчитися розробці мене отак підштовхувало, мене тягнуло за собою. І, в принципі, марафон для мене якось, ну, не був дуже тяжким, але не був дуже легким, тому що я, в принципі, з цим не мав ніяк справи в минулому. І якось так і дійшов. Ну, було дуже цікаво. Прям коли створив свою першу сторінку, дуже, дуже круто, коли ти бачиш, ти щось написав своїми руками, і ти потім бачиш, як воно виглядає. От це прям дуже круто.
Скажи, будь ласка, що для тебе було найскладнішим у навчанні вже безпосередньо?
Мені здається, саме складне було всидіти на одному місці. Ось так от, да. І якщо, наприклад, щось не виходить, і оце, наприклад, 3 години можна дивитися на той код і не розуміти, що не так, а там якась, може бути, якась крапка не там, чи якесь слово ти там неправильно написав, і все. І ти такий дивишся, думаєш, ну це капець.
Ніяк. І, в принципі, наверно, саме важке – це час. Реально час, тому що всі, хто каже, що це дуже легко, наприклад, ти от там зараз навчи, буквально за місяць там вивчиш якусь мову, і ти підеш там заробляти гроші, ні, такого не буде. Це дуже велика і дуже велика праця насамперед, іменно праця над самим собою, щоб всидіти, оце все перечитати, ну, навіть не завчити, а розуміти. Ось так от. Тому що без цього ніяк.
Станіслав, розкажи, будь ласка, про етап працевлаштування. Перше, як ти готувався до співбесід, як ти їх проходив і що тобі допомогло їх пройти?
Насамперед я готувався теорією, я робив упор на теорію. Я почав, в принципі, проходити співбесіди ще коли я був на останніх модулях React. І якраз так сталося, що ми там залишались 2 неділі до закінчення React, почалася війна, і в мене якраз на 24 було 2 співбесіди назначено. Ну і мені, зрозуміло, їх відмінили. <laughs> І якось я десь на 2-3 місяці якось я чуть потерявся в IT, ну, я позабувався багато чого, і потім майже почав спочатку React вчити. І було дуже багато співбесід. У мене, ну, не дуже багато, для мене це було дуже багато, скажімо так, тому що вони там були раз в 3 неділі, раз в 4 неділі. Було приблизно 6 штук із 6.
А, так це взагалі.
Да, і ми десь з шостої взяли. Ну, було, скажу, дуже тяжко, тому що зараз під час війни набагато тяжче працевлаштуватися. Дуже багато питають, дуже великі, так сказати, дуже багато требують. Да, реально дуже багато, наприклад, і дуже мало вакансій, в принципі, без досвіду роботи. Да. Якщо раніше це було їх, ну, в 3 рази більше, в 4, то зараз може бути і 200 людей на одну позицію, навіть і в деяких позиціях і більше, по 500 людей. Ну, це так каже статистика на Джині. <laughs> Це, да.
Але тим не менше, ти працевлаштувався, що ти співбесіди? Ти такий кажеш дуже багато, ти зараз кажеш 50, не знаю, 20, 6.
Да, ну, просто дуже, дуже дуже треба було всидіти, ну, як сказати, досидіти до оцеї фінальної співбесіди, тому що дуже розстраювався, тому що там не хватало цього, потім я більше упор робив саме на код, щоб на написання коду, а на теорію якось я забивав чуть-чуть, і мене розносили по теорії. Дуже багато, дуже багато співбесід по теорії, а потім якраз передостаннє я дуже сильно підготувався. Прям, мені здається, я зрозумів JS прям зсередини, <laughs> і після цього мене вже взяли. Так що треба вчити теорію, це правда.
Скажи, будь ласка, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця і працевлаштувалися?
Насамперед, це вчитися, Потім, напевно, не розстраюватися, не засмучуватися, якщо щось не виходить, воно обов'язково вийде. І якщо ви там щось робите, якусь задачу 2 години, ну, краще станьте, йдіть погуляйте, воно само до вас прийде, і ви будете ще дивуватися, чому, типу, я це відразу не зрозумів там за 10 хвилин. Так що ось так от.
Супер, дякую за такі цінні поради. А чи було в тебе бажання, не знаю, викинути ноут?
Да, дуже багато. У мене навіть зараз на роботі дуже багато таких бажань, тому що <laughs> такі бувають тяжкі таски, тому да.
Станіслав, скажи, будь ласка, чи було в тебе таке, що якийсь певний модуль ти починав розуміти не зразу, а через декілька модулів пізніше?
Так, і не один раз, особливо на JS і на React. В принципі, наприклад, якщо я десь на третьому модулі щось не зрозумів, а догнав тільки на п'ятому. І, в принципі, навіть деякі теми я тільки догнав на се, коли вже трудоустроївся на роботу. <laughs>
Бачиш, де тобі не завадило працевлаштуватись в результаті.
Да.
Як ти з цим справлявся? Не було такого відчуття, що от, всі зрозуміли, а я не зрозумів, що робити, чому так?
Дуже, дуже багато разів я думав, що я самий такий, так сказати, нижчий всіх по рейтингу, по знанням. Я думав, що я не доганяю, а багато людей так само не розуміло, але ми навіть разом кооперувалися і питали той, хто зрозумів, і, в принципі, він нам пояснював або підходили так само до ментора. І мені було добре, тому що я закінчував офлайн, я міг підійти і спитати, мене був Андрій Шнурков, і я до нього підходив, я кажу: ну, Андрій, я не розумію, от покажи мені. Він мені сяде, пояснить навіть декілька разів, і тоді, коли ти таки дивишся, а це ж просто було. Чому ти не міг зрозуміти, ти таки не знаєш. <laughs>
Ой, є таке. Ну, але це життя, це IT, то і зараз таке буде, що не все будеш розуміти. Головне.
Так. Я так само багато звертаюсь до своїх менторів, які в мене хлопці, які зі мною працюють. Я прям попав в таку компанію, де дуже, дуже класне ком'юніті, прям дуже класне, і вони мені все пояснять, і розжують так само. Ну, вони знають, що я тільки як новачок тут, <laughs> то дуже з радістю допомагають.
Клас, супер. Що би ти побажав собі 5 років назад?
Почати вчити JS 5 років назад ще. <laughs>
Зрозуміло. Чи є щось таке, що би ти хотів сказати нашим студентам, чого я ще не запитала?
Вчіться. Вчіться важко, працюйте важко, щоб потім було легше, скажімо так.
Станіслав, дякую тобі за твоє інтерв'ю, за твій досвід, те, що ти поділився. Дорогі студенти, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Станіслав, дякую тобі, бажаю досягнення наступних цілей і чим скоріше стати сіньором.
Все. Дякую вам також і всьому ком'юніті GoIT.
Дякуємо, па-па!